Було це дуже давно, коли ще царі і пани панували і людей пригноблювали. І був в Україні поет таланту небаченого, голосу гнівного, волі безодержної, а сили богатирської. І звали того поета Тарас Григорович Шевченко. А в народі про нього говорили як про буремного Тараса і незламного Кобзаря. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите, яке кричало у холодочку за снопом, розповела, дувало, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповила, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.